У Покровській громаді опалювальний сезон офіційно розпочався четвертого листопада. Проте не всі котельні, на жаль, були запущені у роботу. У районі Денисового заводу тепло багатоповерхівки так і не дійшло.
Нет еще. Ну, так и выживаем.
Нет, не включили.
Как выживаете?
Холодно.
У меня индивидуальное отопление, поэтому еще ни газ на дом не дают, пока я мерзну.
Холодно, одиннадцать градусов.
Окрім котельні номер чотирнадцять, яка опалює селище Денисового заводу, у роботу не були запущені і котельні номер чотири, номер сімнадцять та котельні локомотивного депо та ен ге че. У міській військовій адміністрації кажуть, така ситуація виникла через недостатність води у системі. Варто нагадати, що депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко неодноразово пропонував бурити свердловини за кошти міського бюджету для потреб мешканців та громади. Проте ця пропозиція, як і багато інших, так і не були почуті. Ціна питання – декілька десятків тисяч гривень, але люди б могли отримувати своє тепло і не боятися лишитися у зиму без опалення. У свою чергу мешканці Динасу зігріваються як можуть.
Мы, получается, пользуемся дутчики, электропечки, ну, получается, отапливаем себя, нагреемся электричеством. Люди, которые вот эти дома старые, которые были на печном отоплении, опять строить печки, опять дрова закуплять, уголь, чтобы топить.
<laughs> В трех халатах сплю. А целый день стараюсь суетиться, чтобы как бы греться. У нас по полдома индивидуальное отопление. Может быть, и дадут, обещают.
Одеваемся тепло, спим, укрываемся, а что делать?
Ну, просто одеваемся, тепло, чтобы было, да и все. Ну, у нас маленькие дети нема.
Обогревателем, дуйчиком.
Проблеми з теплопостачанням були і в мікрорайоні Шахтарський. Проте сьогодні уранці котельня номер вісім була запущена у роботу, і тепло почало поступати у домівки мешканців. Також у міській військовій адміністрації обіцяють протягом доби все ж таки запустити котельню на Динасі. Чи почнеться опалювальний сезон для мешканців цього району, стане відомо уже згодом.